Всім привіт! Сьогодні хочу відкрити нову рубрику. Тобто я буду рахувати скіни моїх підписників. Щоб попасти у відео, вам потрібно написати свій нік у коментарях та бути підписаним на мій канал. Бути підписаним на мій канал треба обов'язково, інакше я не порахую. Я буду перевіряти. Ніхто не хвилюйтесь, тому що всі попадуть у відео і всіх обов'язково замічу. А так, я обов'язково всіх порахую. Я готуюся відкрити ще пару рубрик для вас, тому що я сама почала замічати, що у мене трохи скучний контент. Тому я знайшла пару ідейок в Тіктоці та буду знімати відео такі. Думаю, вам буде цікаво і така рубрика залетить, бо у багатьох роблоксерів залітала. Якщо на цьому відео буде 50 лайків, то я запущу ще якусь класну рубрику. А так, думаю, ви зрозуміли, яка буде нова рубрика у нас. А так, думаю, вам було цікаво подивитися це відео. Всім па-па!